Доброго дня всім. Я Тарас Стецьків. Після трьохсторонньої зустрічі в Арабських Еміратах, яка, як виявилось, крім трьохсторонньої, була ще й двосторонньою, українська і російська делегації зустрічалися ще й один на один, чого не було з весни дві тисячі двадцять другого року, і особливо після заяв президента України в Литві про те, що нібито гарантії безпеки для України з боку Сполучених Штатів Америки узгоджені на сто відсотків, у великої частини українського суспільства знову різко підросли очікування чи то швидкого припинення вогню, чи то укладення якогось перемир'я, чи то навіть настання миру. Наскільки ці очікування є обґрунтовані, давайте розбирати. Отже, ми неодноразово чули від президента України, що він підпише з Сполученими Штатами Америки, чи з Європейським Союзом, чи зі всіма разом тільки сильну угоду, яка в жодному разі не буде нагадувати сумнозвісний Будапештський меморандум чи е, Мінські угоди, які в свій час підписував Петро Порошенко. І е, що кидається в вічі е, відразу? Отже, заява президента України е, виявилася одинокою і не була підтверджена жодною посадовою особою з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто вона ніби повисла в повітрі. Друга обставина, на яку я неодноразово звертав увагу в своїх попередніх стрімах, якщо ми говоримо про гарантії безпеки для України, то вони мають бути, відповідати двом необхідним умовам. Вони мають бути належним чином юридично оформлені у вигляді міжнародного договору, і вони повинні бути ратифіковані Сенатом Сполучених Штатів Америки відповідно до їхніх процедур. І е, е, обставина третя, на яку е, слід звернути увагу, е, має значення, коли така угода про гарантії безпеки буде укладена. Е, відразу, тобто до припинення вогню на лінії фронту в теперішніх бойових діях, чи після припинення вогню, яке може бути наслідком односторонніх поступок України, зокрема в територіальному питанні. Отже, поки що відповідей на ці три питання ми не маємо. Але якщо припустити, що ми отримаємо ствердні і вигідні для України відповіді на ці три питання, то її ключовим стає сам текст гарантії безпеки. Тобто, що у цьому договорі є написано. Ну, на сьогодні тексту договору ми не бачимо. Ми його не читали, і може ця річ є оправдана тільки за однієї умови. Якщо в такому договорі на папері чітко і ясно будуть надані реальні і дієві гара... і обов'язкові гарантії безпеки, які зобов'язують Сполучені Штати Америки і наших європейських партнерів діяти так, як там написано.
Поки що з тої інсайдерської інформації і з тих е, крихт, які вдається е, буквально викопувати з заяв українських офіційних осіб, переговорників, ми можемо лише гіпотетично припустити, що в такій угоді між Україною і Сполученими Штатами Америки може бути написано. Отже, що ми маємо в сухому залишку, знову ж таки говорю гіпотетично. Ну, якщо, наприклад, говорити, що в такому договорі є зобов'язання Сполучених Штатів Америки надавати Україні розвідувальну інформацію, це безумовно добре. Якщо в цьому договорі, наприклад, говориться про те, що Сполучені Штати Америки будуть надавати нам щорічну воєнну допомогу, ну, наприклад, так, як це міститься в договорі між ними і Ізраїлем, це також є добре, цього заперечувати не можна. Якщо в цьому договорі є пункт про те, що в Україні будуть створені спільні воєнні підприємства Сполучених Штатів Америки, американських компаній, європейських компаній з українськими, то це безумовно впливає на нашу обороноздатність. Якщо в цьому договорі є е, пункт про створення Американо-Українського інвестиційного фонду, який після закінчення бойових дій буде відбудовувати Україну, то це також слід вітати. Але все це не є гарантіями безпеки. Це безумовно важливі пункти, вони є корисні для України, вони допоможуть нам е, тримати армію в належному бойовому стані, але всі ці пункти мають один знаменник. Вони вступають в дію після закінчення війни. Тобто це пункти про майбутнє, а, за, а війна триває сьогодні. І укладення подібних пунктів чи запис подібних пунктів не відповідає на запитання, як закінчити цю війну, яка зараз в конкретний момент, і в тому числі в, в цей самий момент, коли я записую це відео, іде на російсько-українському фронті. З того, що вдалося віднайти в тій гіпотетичній безпековій угоді, є два нових пункти, які варто обговорити. Пункт перший, що нібито там буде записано, що Сполучені Штати Америки зобов'язуються у разі повторного нападу Росії на Україну протягом двадцяти чотирьох годин провести з Україною консультації, ну і визначити міру небезпеки для України, а також міру е, участі Сполучених Штатів Америки в е, зупиненні такої агресії. Ну, знаєте, це мало чим відрізняється від Будапештського меморандуму. Тому що в Будапештському меморандумі також було написано, що у разі збройного нападу на Україну держави-гаранти зобов'язані провести консультації. Тільки в Будапештському меморандумі не було вказано про двадцять чотири години, а тут буде вказано. Ну, е, різниця, погодіться, невелика. І саме головне, що проведення консультацій жодним чином не зобов'язує Сполучені Штати Америки виступити збройно на стороні України, тобто взяти участь у війні на стороні України, у разі імовірного повторного нападу Росії. Бо ви можете провести консультації, і, наприклад, українська сторона буде наполягати, що є факт збройної агресії, а американці будуть казати, що міра цієї агресії там не така велика, і вона не зобов'язує Сполучені Штати Америки е, виступити збройно на стороні України. Тому я би застерігав українську сторону від е, згоди на такі розмиті формулювання. Іншими словами, якщо ми вже хочемо такий пункт бачити в імовірній безпековій угоді, то там має бути чорним по білому написано, що у разі повторного нападу Російської Федерації на Україну Сполучені Штати Америки зобов'язуються протягом двадцяти чотирьох годин провести консультації з Україною і визначити міру своєї воєнної участі на боці України у відбитті російської агресії. Ну, принаймні в такому вигляді цей пункт можна, ну, скажімо так, мінімально сприйняти. І друга новація, яку вдалося е, виколупати з е, інсайдерських джерел, полягає в тому, що нібито Сполучені Штати Америки погодяться підтримати зусилля європейського миротворчого контингенту з військ Франції і Великої Британії в Україні. Ну, цей пункт цікавий, хоча би тим, що ми знаємо поки що про те, що після підписання якоїсь, якогось перемир'я чи припинення вогню, Велика Британія і Франція погоджуються направити в Україну миротворчий контингент там п'ятнадцять тисяч солдат. Ну, я не буду зараз говорити про кількість, бо вона, як ви бачите, просто є символічна. Але сам факт, що Сполучені Штати Америки нібито своїми військово-повітряними силами будуть готові підтримати такий контингент, який розміститься гіпотетично на Україні після якогось гіпотетичного перемир'я, а Росія перемир'я порушить, ну, він може лише означати одне, що е, наявність такого пункту означає усвідомлення європейськими нашими партнерами і Сполученими Штатами Америки е, імовірності е, втягування в війну проти Російської Федерації на боці України. Якщо таке розуміння є, то я безумовно його вітаю. Якщо ж такого розуміння немає, то е, погодіться, заява про те, що якісь військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки підтримують якийсь п'ятнадцятитисячний контингент е, франко-британський, який розміститься чи то в Західній Україні, чи то на україно-білоруському кордоні, чи то на правому березі України, лише після того, як буде підписано перемир'я, то цей, повірте, ну просто пустопорожній пункт, оскільки Росія ніколи в житті не припинить вогонь, якщо вона буде знати, що наслідком такого припинення вогню і такого перемир'я буде вхід в Україну військових контингентів Франції, Британії навіть в такій обмеженій кількості і імовірна підтримка цього контингенту військово-повітряними силами Сполучених Штатів Америки. Тобто є цей пункт, нема цього пункту, його наявність чи відсутність жодним чином не відповідає на запитання е, закінчення цієї війни, яка сьогодні триває між Росією і Україною. І я хочу застерегти українську сторону від згоди на подібні розмиті формулювання. І навіть якщо припустити, що подібного роду угода буде підписана між Україною і Сполученими Штатами Америки ще до припинення вогню в теперішній війні, то це є позитив для України, але він, ще раз підкреслюю, спрямований в майбутнє. Він не дає жодної відповіді на питання, як припинити цю війну. І найгірше, найбільша пастка, яка міститься в подібного роду заявах, поки що, лише односторонніх заявах з боку президента України, полягає в тому, що нас просто можуть відверто надурити, заставити піти на територіальні поступки, зокрема відійти з Донбасу, погодитись на якусь міфічну вільну економічну зону, в яку Росія не заведе свої війська, після чого американці дадуть нам якісь гарантії безпеки, і це все буде гарно приправлено такою, ну, цукерочкою у вигляді гіпотетичних вісімсот мільярдів доларів, які за десять років мають влитися в Україну, то е, пастка полягає в тому, що спочатку ми відійдемо з Донбасу, потім нам, може, дадуть, а може не дадуть гарантію у вигляді міжнародного договору, а потім е, Росія візьме і все це порушить. І ніякої реакції з боку наших західних партнерів не буде. Тобто, якщо ми говоримо про якусь сильну угоду, то ми повинні мати абсолютно чітко і однозначно вивірені юридичні формулювання, а саме головне, ми повинні, повинні внутрішньо зрозуміти, чи наші західні партнери готові без згоди Росії, чи навіть всупереч Росії надати Україні таку воєнну підтримку, у вигляді в тому числі і присутності своїх військ в Україні, які будуть зроблені зараз, ще до припинення вогню в теперішній війні, і які можуть справді реально зупинити Росію, але це передбачає готовність наших західних партнерів виступити спільно з Україною як воєнна сила і в воєнному відношенні дати відсіч російському агресору. В усіх інших випадках ми підпишемо нове видання Будапештського меморандуму, який виявиться просто черговим обманом для України. От саме від цього я б хотів і застерегти теперішню українську владу і особисто президента України. Дякую за увагу. На все вам добре.